Майже 2 роки Україна відважно протистоїть російській агресії. З 24 лютого багато хлопців і дівчат вступили до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Чимало й тих, хто пішов до війська за контрактом. Про особливості служби за контрактом під час війни ми поговоримо з Олександром Косіненком, майором, заступником начальника Саксаганського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальником відділення рекрутингу та комплектування. Вітаю вас у студії.
Слава Україні!
Героям слава! Для початку, у чому різниця між призовом, мобілізацією та контрактною службою?
Різниця між контрактною службою, мобілізацією та призовом полягає у тому, що спочатку призов. Людина, дитина спочатку стає призовником. До 27 років це призовник. Сьогодні служба за призовом відмінена. У зв'язку з військовим станом до 27 років юнаки не призиваються на військову службу. Служба за мобілізацією від 27 років до 60. Сьогодні у нас є часткова мобілізація, чоловіки, жінки деяких професій мобілізуються до Збройних сил України. І служба за контрактом, введена вона була досить давно. Вона полягає у тому, що на неї приходять на цю службу юнаки та дівчата від 18 років до 60. Ну, частини бажають бачити юнака чи жінку до 45 років. От, тому від 18 до 45 років. От, служба ця добровільна, юнак може прийти на цю службу або жінка і вступити до лав Збройних сил України.
Кого нині потребують в лавах ЗСУ та які вакансії пропонують підрозділи?
Збройні сили України – це дуже велика сім'я, великий організм. Спеціальності потрібні всі, починаючи від військового бухгалтера, від військового пекаря, від військового ремонтника, газоелектрозварника і закінчуючи стрільцем, водієм, механіком, водієм танка, снайпером, тобто від цілком би таких, здавалося, мирних спеціальностей, але юнак чи дівчина носять на собі військову форму, до військових спеціальностей, які вимагають бойової підготовки і роботи у бойових умовах.
Конкретно про вимоги для тих, хто хоче піти до війська за контрактом.
Ну, насамперед, це доброволець. Юнак чи жінка, які прийшли у стіни районного територіального центру комплектування відповідного району, там, де вони проживають.
Тому насамперед бажання, добра воля прийти і стати захисником України. Фізичний розвиток і медичний огляд. Кандидати на військову службу за контрактом проходять медичний огляд. Вони проходять у лікувальних установах. Після цього вони проходять психологічне, знову ж таки, тестування і проходять обов'язково фізичне випробування. Збройні сили вимагають фізично розвинутих. Юнак чи дівчина повинні бути здорові, психічно урівноважені і мати певний, значить, медичний огляд, стан здоров'я.
Які документи необхідні?
Ну, насамперед, коли юнак чи дівчина приходять до нас, вони беруть з собою паспорт і беруть з собою військовий квиток або тимчасове посвідчення, або там приписне посвідчення. У юнаків воно завжди є. От всі інші документи там вже будуть по вимозі. Це диплом про освіту чи атестат про освіту, це сімейний стан, це свідоцтво про народження. Тобто є перелік документів, які під час співбесіди із кандидатом цей список йому надається на руки, і відповідно, що у нього є, там водійські права чи якісь інші там професійні навички, це все юнак приносить, тому що служба за контрактом, вона передбачає насамперед його професійний розвиток. Юнака-кухаря, який прийшов на службу за контрактом, ми не пошлемо стрілком, він є вже готовий кухар. Тому його і призвуть на цю службу у ту чи іншу частину, яку він, до речі, обере сам із запропонованих, він там і буде військовим кухарем. Є така процедура. Юнак пройшов усі випробування, і у кінці кожного місяця, на нашій мові це називається цикл, у кінці циклу, у кінці місяця він буде відправлений до навчального центру. У цьому навчальному центрі він проходить там іще певне випробування, знову ж таки психологи з ним спілкуються, перевірка документів тієї особової справи, що зробили в стінах РТЦК та СП. Ось, і він там укладає контракт. Після цього починається його військова служба, починається вже його повсякденна робота. Десь процентів 90-95 юнаків та дівчат обов'язково у навчальних центрах вибувають на навчання до закордонних країн, до наших партнерів. Це Велика Британія, це Німеччина, Польща. І там вони проходять також за програмами НАТО, вони опановують військову техніку і вже потім повертаються з цією військовою технікою і мають справу саме із цією технікою.
Які терміни проходження військової служби за контрактом?
Для солдатів і сержантів, а я займаюся саме солдатами і сержантами, це до 3 років. 3 роки мінімальний контракт сьогодні.
Як для тих, хто проходив службу раніше, як для тих, хто не проходили службу, обов'язково 3 роки. Із них навчальний центр 2 місяці, і потім військова служба вже в тій чи іншій частині, яка дала йому письмову згоду, яку юнак чи жінка відповідно обрали.
Про особливості проходження ось цих випробувань і підписання контракту для жінок.
Для жінок. Ну, насамперед, жінка. Жінок потребує наша армія, наші Збройні сили потребують насамперед певних спеціальностей. Це зв'язківці, це можуть бути бухгалтера, це можуть бути люди, які мали справу із медициною, медичні сестри.
Угу.
Це люди, які мали справу із діловодством. От, зв'язок, як я вже сказав. Ну, а також, що дуже, дуже потрібно, це люди, які працювали в харчовій промисловості, кухарі. Те саме, це насамперед дуже поширена така жіноча спеціальність. Також жінок дуже часто беруть у протиповітряну оборону.
Чи багато тих, хто хоче зі зброєю в руках пліч-опліч з чоловіками на передову?
Ну, сьогодні у нас війна, тому особливо в перші дні війни у нас черга була більше як пів кілометра. Ось ідуть люди на контракт, ідуть за мобілізацією, адже саме контракт дає змогу більш ширше застосувати свої професійні навички. Ти прийшов, ти маєш професію, ти можеш служити по цій чи іншій професії і приносити користь своїй країні, своїм Збройним силам.
Щодо грошового забезпечення, скільки отримують військовослужбовці ЗСУ?
Військовослужбовець ЗСУ, солдат, у нього стартує його, так скажемо, заробітна плата, якщо її так можна назвати, від 20 тисяч. Потім є різні доплати. Наприклад, за перебування на першій лінії передбачається доплата 3300 гривнів у день. Якщо людина перебуває на першій лінії місяць, якраз накапує 100 тисяч гривнів. Ось та оплата, яку нам гарантує законодавець. Якщо людина знаходиться на інших лініях оборони, там друга лінія оборони, вона отримує від 30 до 50 тисяч ось таких доплат. Тобто найвища оплата – це 120 тисяч. Плюс іще військовослужбовці мають право на доплату за знищену ворожу техніку. Від літака, танка, можливо, корабля, там уже цифри вимірюються із 5 нулями.
А можливо й 6.
На що мають право ті, хто підписали контракт?
Ну, насамперед, військовослужбовець за контрактом, всі його права і обов'язки чітко описані у контракті. Тобто ми не можемо сказати солдату-контрактнику: іди і замітай, наприклад, підлогу десь там. У нього є чіткі вимоги до нього і у нього є чіткий контракт. Це документ, який насамперед регулює і захищає військовослужбовця від тих чи інших протиправних до нього дій. Солдат-контрактник має право насамперед також на навчання. Він може вступити до вищого чи середнього навчального закладу як військового, так і цивільного у заочній формі навчання. Солдат-контрактник має право на речове забезпечення. Він забезпечується формою одягу, починаючи від захисного шолома і закінчуючи тим самим спальним мішком, карематом, формою одягу, зимовою, літньою, взуття. Тобто він забезпечується всім. Якщо там він бажає щось собі там докупити, скажімо, якесь там натовське ах, він може це зробити, тобто його ніхто ні в чому не обмежує. Але мінімальний набір для того, що є і що потрібно для військовослужбовця, він отримує.
Які є пільги для таких військовослужбовців та їхніх родин?
Ну, насамперед, наш законодавець чітко у законодавстві описав ці пільги у законі про військову службу, військовий обов'язок, а також про захист, є закони про захист сімей військовослужбовців, силових структур. Ну, насамперед, дякуючи адміністрації нашого міста, військовослужбовці та їх сім'ї мають право на виплати. Наприклад, там сьогодні у нас там 5 тисяч від міста військовослужбовець отримує раз у рік грошової допомоги. Це оплата комунальних послуг у розмірі 75% платить місто, ось, і 25% вже платить військовослужбовець та його сім'я. Військовослужбовець за контрактом насамперед має право вже обрати собі частину. Він обирає собі частину із запропонованих і обирає собі спеціальність, за якою він хоче служити. Ось, вже це насамперед така, ну, велика, як на мою думку, це така нібито пільга, що він може сам себе реалізувати саме у тій сфері, де він вважає, що він може принести найбільшу користь. Ну і законодавством там безкоштовний проїзд військовослужбовців, учасників бойових дій у автотранспорті. Все те, що забезпечує нам наше законодавство.
Хто і як може звільнитися з ЗСУ та на яких підставах?
Життя, як то кажуть, бентежне, тому бувають різні випадки, коли людина може звільнитися із Збройних сил України, насамперед за сімейними обставинами і за станом здоров'я. Люди хворіють, люди отримують поранення, тому за станом здоров'я є також звільнення. Наприклад, за сімейними обставинами це необхідність догляду за хворими родичами, наприклад, там народження в третього, четвертого, п'ятого і так далі, члена в сім'ї. Тобто є різні сімейні обставини, за якими може людина звільнитися.
І наостанок, куди звертатися тим, хто хоче підписати контракт, і загалом наскільки це важливо зараз для держави і загалом?
Насамперед, як я вже казав, є бажання укласти контракт. Людина повинна прийти до свого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вона приходить туди, є у кожному РТЦК є відділення рекрутингу і комплектування. Людина каже, що я хочу служити, з нею проводиться бесіда, ось визначаються її всі наміри, всі її бажання служити, і проводиться з нею потім саме в стінах РТЦК ТСП проводяться всі заходи для призиву її на військову службу за контрактом.
Я бачу, сьогодні у нас такі незвичні артефакти на столі, якщо можна детальніше.
Тут у нас є насамперед шолом військовослужбовця Збройних сил України, яким забезпечуються сьогодні всі військовослужбовці. І ось у мене є друзі, які проходять службу на півдні України. Ну, до речі, їм великий привіт, щастя, здоров'я, хлопці, тримайтеся. Ось деякі подарунки такі, скажімо, це бойові трофеї. Насамперед, ось це погони єфрейтора російської армії, його нашивка. Це тут його деякі особисті речі і його шолом. На відміну від нашого українського шолома, який є кевларовий, він металічний, десь років, мабуть, 40-х, тільки обшитий новою матерією. От, і якщо так їх порівняти, то в оцього шолома є захист набагато сильніший. Як я часто кажу, в людини, яка носить цей шолом, є мізки, у цієї, що його одягла і прийшла в нашу землю, мабуть, мізків не було і вже ніколи, мабуть, не буде.
Це точно. Дякую вам за розмову. Сподіваємося на найближчу нашу перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава!
Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.